Нещодавно зустрів двійку для мене цікавих риб, яких я раніше не бачив. Хоча вже майже три роки періодично раз в неділю я занурююсь і спостерігаю за мешканцями моря. У всесвітній мережі вдалося прочитати її назва Broom Filefish, вперше описана французьким натуралістом Джорджем Кув'єром ще у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Англійці її називають шкіряна куртка з щіткою або шкіряна куртка з мітлою. Переклад двоякий. Мешкає в рифових зонах від Червоного моря до Австралії і Південної Японії. Якщо більш точно, весь басейн Індійського океану. Назву свою отримала за нарости з боків, які нагадують прутики щітки. Судячи з вигляду міцних щелеп, які нагадують клюв папуги, спроможні гризти корали, тверді мушлі, хітинові оболонки, морських їжаків, морських зірок, ракоподібних. Схожі щелепи мають ще риби-папуги.